Але я тому і рекомендую, щоб цей скрипт проаналізувати, як він якісно працює. По факту потрібно використовувати спеціальну платформу для створення аналітики скриптів. Я на даний час використовую сервіс NEURON, це як універсальний кейс по створенню і аналітиці скриптів, які інтегруються з будь-якою CRM-системою в такому форматі і прописуються кастомно під запит клієнта. Аналізувати, робити статистику, аналітику можна також в цьому сервісі. Це, скажімо так, сервіс аналізує на молекулярному рівні діалог, наскільки якісно був проведений. Перший слайд, ви бачите, прописується діалог, вибирається, робиться нотатки, етапи продаж, робиться діалог, прописується, скажімо так, нотатки до дзвінка і обробка заперечень. Після завершення дзвінка автоматично видається щоденні звіти, скільки було зроблено дзвінків, як він пройшов по скрипту, чи поламався скрипт, чи потрібно його покращити, на якому етапі його потрібно покращити. Вносяться правки там постійно. Тобто, по факту, менеджер провів діалог, ми бачимо, що поламався скрипт, не було тої або іншої відповіді. Відразу керівник або я як спеціаліст зайшов, дописав цей обробку заперечень, або той блок, який необхідно, бо там зробили до продажу, дописали, і наступний дзвінок відразу же протягом там 5-10 хвилин, відразу же менеджер проговорює наступний і вже робить краще, тобто вже не робить цю помилку. Ми по факту в кінці дня робимо, скажімо так, аналітику, статистику згідно мовної аналітики, яка видає результат на молекулярному рівні, показує якість дзвінка, скільки він пройшов із 100%, скажімо так, на якому етапі обламався скрипт, де можна його покращити, які етапи спрацювали краще. Плюс заміряє, скільки було дзвінків по швидкості, по якості, чи все він відповів із діалога. Сам кейс допомагає правильно аналізувати навіть емоціональну складову, скажімо так, людини, яка більш детально хотіли би почути по ту або іншу послугу або товар, що ви продаєте. На даний час, якщо брати, скажімо так, платформу по створенню скриптів, на даний час NEURON – це, скажімо так, універсальний кейс по створенню аналітики скриптів, який покращує, як бачите цифри, швидкість обробки запитів клієнтів мінімум на 32% і зменшує кількість помилок мінімум на 18%. Плюс прописуємо алгоритм по входу, скажімо так, коли є дзвінок холодний, по новим дзвінкам, то проход секретаря відбиває наснагу, в принципі, там у 50% менеджерів. Якщо це особливо він новачок, він може не пройти, в принципі, секретаря, і в нього не буде продажів, і буде тікучка кадрів. За допомогою, скажімо так, декількох варіантів моделювання і тестування, неоднократного тестування скрипта, ми цей результат покращуємо в рази і, як мінімум, покращується на 12% проход секретаря. І наступні етапи. Тобто всі етапи спеціаліст проходить, етапи продаж, і вступ, і покращення, презентацію, виявлення потреб, завершення до продажі. Отаким чином. І самий головний кейс на даний час є ноу-хау, це як стандартизація мовної аналітики за допомогою AI, тобто штучного інтелекту. Як по факту, що для цього необхідно? Скажімо так, якщо у вас є компанія, яку ви розумієте, що є кількість дзвінків, але не зрозуміло, як їх відслідковувати, як саме спрацював менеджер, є відділ контролю якості. До речі, в когось є відділ контролю якості, або бажано, щоб він був, або прослуховував, або тімлід, або керівник, або спеціально обучена людина, яка знає методи, методології, техніки продаж. І на основі свого бачення і чек-ліста, який ви створите в компанії, він аналізує цей кейс. На даний час є дуже, скажімо так, це вперше, це не мабуть, а точно вперше в світі кейс, який уже реалізували українська компанія, до речі, вони транскрибують дзвінок в текст, оцінюють цей текст по чек-лісту, кастомному чек-лісту, згідно ваших потреб, і видають конверсію, на якому етапі, як бачите, в правому слайді, видають конверсію по десятибальній шкалі, тобто скільки було названо мовних стандартів, закладено в чек-ліст, скільки було якість спілкування, яка якість спілкування, те, що ми якраз проговорили, на якому етапі поламався, де можна покращити, які речові стандартні, мовні стандартні менеджер, ну, спеціаліст проговорив або які не проговорив, де йому можна покращити, які слова стоп-паразити або слова стоп-фрази він використав. І, ну, по факту там ласкательні слова або слова секундочку, минуточку, не зараз, не можу допомогти, чого ви мені дзвоните, ну, в такому форматі, тобто які відштовхують клієнта від продажу. Також аналізує система за допомогою штучного інтелекту, видає частоту співпадання по тому діалогу, який ми прописали, і те, що сказав менеджер, і видає конверсію, наскільки якісно це було. Плюс, саме головне, що якщо брати одного менеджера, я навіть заміряв, що в середньому будь-якій компанії, для того, щоб зрозуміти, наскільки якісно у нього працюють менеджери, потрібно їх як мінімум там прослуховувати. Бажано прослуховувати кожен день. Для цього потрібно наняти спеціаліста, навчити його, створити йому чек-ліст, контролювати його дії, і він буде оцінювати, ну, там, від 10 до 20, до 30 дзвінків в день. Якщо у вас більше трьох і більше менеджерів, 5, 10 і так далі менеджерів, то один спеціаліст контролю якості 100% не зможе провести діагностику всього відділу. А за допомогою даного кейсу, тобто штучного інтелекту, підключається до всіх менеджерів і аналізує весь відділ, дає загальну картину, раз, аналізує мовні стандарти, показує слова-паразити і показує, на якому етапі можна покращити скрипт продаж. Саме тому я і по факту використовую, скажімо так, спеціалізований сервіс, який допомагає мені як скриптологу зрозуміти, де можна покращити скрипт продаж, тобто взаємодію менеджера і клієнта. Як ви бачите, зеленим показано те, що мовні стандарти були притримані, червоним показано, які менеджер не сказав, не проговорив і так далі. Тобто керівник відділу продажу заходить і каже конкретно, прямо на молекулярному рівні розібрано, що ти на даному етапі класно вітаєшся, але не виявляєш потреби. Інший класно вітаєшся, виявляєш потреби, але не робиш закриття, тобто нема дожима до конкретної дії. Ціль дзвінка в тебе втрачена. Яка ціль дзвінка? Тобто можна проговорити, знаєте, коли я був керівником відділу продажу, сервісного центру Google Яндекс, ми там близько 100 дзвінків в день робили спеціалісти в мене. От, я також робив, тому що я сам практик. І по факту менеджери могли робити там по 100 дзвінків, але результат був нульовий. Тобто якість він, скажімо так, кількість він наробляв, але якість нульова практично була. Взяли аналітику за місяць, подивилися, що найбільше дзвінків, там декілька тисяч дзвінків у цього спеціаліста, але хто робить середній діапазон, у нього більше продажів. Саме тому система дає правильне розуміння, де можна покращити, на якому етапі можна взяти, провести тет-а-тет діалог з менеджером або з керівником, з тімлідом і сказати про те, що точки росту менеджера йдуть такі. Тому по факту я створюю, скажімо так, в різних форматах самі скрипти продаж, які допомагають взаємодіяти з клієнтом як в Word форматі, так і в Miro, і в Meetmaps. Але найкращий кейс – це інтегрована система з будь-якою CRM-системою, платформа по створенню аналітиці скриптів, яка плюс аналізує і транскрибує скрипти, аналізує їх по чек-лісту і видає конверсію, на якому етапі, які речові стандарти притримані, на якому етапі можна покращити, а де все прекрасно. От таким чином.
І коли ми це вибудовуємо, то у нас формується картина, яка дозволяє нам перенести на ці системи бізнес-процес, щоб працівники фіксували всю ключову інформацію, ми могли збирати в неї аналітику, з нею працювати потім і так далі. Потім до цих систем, в частності до CRM-систем чи до модулів CRM в ERP-шках, можна підключити сервіс типу NEURON і, ну, автоматизувати процес роботи зі скриптами. Наскільки я правильно пам'ятаю, там то в NEURON, в нього є там розгалуженість, можна вибирати різного роду формати, воно потім передає в CRM-ку дані по, ну, типу, тому, що зафіксував клієнт.
Так, абсолютно вірно. Воно через API вебхуки передає в кастомні поля, заливає прям відповіді, які сказав по скрипту спеціаліст.
Так. Да.
Ось тут я казав, тут, наприклад, якщо у нас там автомобіль, він каже, там, який марка автомобіля, він каже Audi, який рік, 23-й, який є об'єм двигуна, там, 2.0, для себе або для сім'ї, для сім'ї. І оці всі відповіді в кастомні поля автоматично заливаються в ту CRM-систему, в яку у вас є в такому форматі.
Да. Так. Вот. Да. Далі.
Є багато вже автоматизованих інтеграцій, є, можна через техвідділ підключити там інтеграцію, і вона автоматично передає. Тобто, по факту, діалог, він правильно вистроєний, кастомізує кастомні поля, заливає туди, і воно відображається як в полях, так і в коментарях.
Да.
І таким чином йде правильний діалог з клієнтом. Навіть якщо новий менеджер приходить, він вже бачить діалог, на якому етапі був, дзвонить по вхідному, по вихідному дзвінку і робить там допродаж або дзвінок лояльності і так далі.
Супер. Так. Тобто, якщо деталізуватися в цей інструмент, то він дозволяє вам, як керівникам відділу продажів чи просто керівникам бізнесу, дивитися, як ваші менеджери ведуть діалог, на якій стадії, на якому моменті вони зливаються, на які моменти. Тобто це більш деталізована картина всього діалогу завдяки скриптологу, тобто нашому другому спікеру, можна розробити всі ці віточки і деталізувати цей процес, бо там, маючи, наприклад, телефонію, є записи дзвінків, ви можете якби їх прослухати, але глобально, ну, типу, нема на це часу. А так ви можете зайти в алгоритм, подивитися розмову, ну, типу, з точки зору того, що вибирав клієнт, які варіанти відповіді були, і можна в цілому відфільтрувати клієнтів, наприклад, що були програні, і потім вивести аналітику по там причинам чи по віточкам, які вони там пішли не туди. Да, і так швидше проаналізувати більшу кількість дзвінків і зробити висновки. Да. Здається, там ще якась у вас вийшла в Нейроні історія з штучним інтелектом, якщо я правильно пам'ятаю, чи це не в Нейроні?
Це абсолютно вірно.
В іншому.
Це новий, абсолютно новий апгрейд, те, що я казав, дуже класна фішка, ноу-хау, це транскрибація дзвінків за допомогою штучного інтелекту.
Так.
Тобто з телефонії витягується дзвінок, інтегрується, ну, з CRM-системою, коли робиться там дзвінок, з телефонії витягується дзвінок, він транскрибується в текст, навіть можна транскрибувати його на спікерів, менеджер-клієнт або в загальний текст.
Так. Так.
Цей текст оцінюється по чек-листу за допомогою штучного інтелекту, тобто по мовним стандартам.
Так.
Ми виходимо, пишемо там привітання, доброго дня, вітаю, добрий день, добрий вечір, доброго часу і так далі. Тобто всі варіанти прописуємо, які може сказати менеджер.
Там, хочу задати декілька питань, підкажіть, скажіть, що необхідно, чим цікавитись. Оці всі по чек-лісту ми прописуємо чек-ліст. Тобто штучний інтелект оцінює його по чек-лісту за допомогою мовної аналітики і транскрибації і видає конверсію, як указано, от, на якому етапі по факту він показує мовні стандарти, притримався він або ні.
Так. Мгм.
Він показує стоп-фрази і слова-паразити, скільки він сказав, які сказав, і на молекулярному рівні прямо розбирає, які етапи він пройшов класно, показує зеленим, які етапи він не сказав, взагалі не виявив потреби, або не зробив дедлайн, або не сказав, що завтра, коли вам зручніше зв'язатися, завтра, післязавтра, сьогодні, або там в 11 або в 15, він це аналізує і видає конверсію по 10-бальній системі, там по KPI, скажімо так. Цю всю аналітику прямо на молекулярному рівні по кожному із спеціалістів видає автоматично в телеграм-канал, тобто ТГ чат-бот, присилає керівнику, власнику в той чат і показує, які були мовні стандарти, що було притримано із діалога, які стоп-фрази він сказав, частота спілкування, відсоток відповідності по скрипту, типа прописаному скрипт, і те, що сказав менеджер, і яка конверсія загальна.
Мгм. Так.
Це прямо от унікальний кейс, який по факту на даний час уже діє в багатьох компаніях.
Мгм. Супер.
І я навіть запускав теж в декількох компаніях, в багатьох компаніях. Апгрейд вийшов буквально там 2-3 неділі назад, але вже десятки компаній стоять в черзі, тому що є певне розуміння про те, що є необхідність і запит на це. На даний час це вперше, в принципі, скажімо так, в Україні, в принципі, в світі, що якісна транскрибація до 99,9% воно якісно транскрибує діалог, навіть угу, да, може, секундочку, минуточку, не зараз і так далі. Тобто всі моменти він прям до мінімізації там відсотків похибок оцінює по чек-лісту і видає конверсію.
Так.
Це найкращий кейс, і для мене, як для спеціаліста, для скриптолога, я розумію, де мені треба покращити діалог, а керівнику відділу продажу треба, ну, він розуміє, які скіли, навики потрібно прокачати для спеціаліста.
Мгм.